Я Denis_Amelin. 10 років тому, після падіння з висоти, я отримав серйозні переломи хребта і таза. Тоді мені казали, що шансів мало, повернутися до життя нормального майже неможливо. Але є одна сила, про яку ми часто забуваємо – це наша підсвідомість. Вона сильніша, ніж здається. Коли свідомість бачить тільки біль і безнадію, підсвідомість може шепотіти: ти піднімешся, ти зможеш. Саме підсвідомість допомогла мені не здатися, тоді, коли тіло відмовлялося слухатись. Крок за кроком я почав відновлюватись. І сьогодні я стою тут як доказ того, що сила підсвідомості здатна вести нас крізь найтемніші моменти. Повір у свій внутрішній голос. Він знає шлях навіть тоді, коли весь світ каже ні. Далі буде.